Хочу відповісти на гаряче питання користувача, як військові, я так розумію, які на фронті, ставляться до Т Ц К і чи підтримують вони те, що робить Т Ц К. Ставлення двояке. До тих хлопців, ТЦКшників, які е, дійсно воювали, були на фронті, е, але зараз по стану здоров'я знаходяться в Т Ц К на службі, ставлення нормальне. Е, Хлопці роблять роботу, яку комусь потрібно робити. Морально таким хлопцям дуже важко. Раніше вони були героями, а зараз е, зрадники. А до тих ТЦКшників, які ніколи не бачили фронт і все життя просиділи в теплих кабінетах, е, ставлення негативне. Особливо до хабарників, які є позором для всієї армії. Е, Моя думка, щоб такі ТЦКшники м, побували на фронті, щоб зрозуміли, якими людьми потрібно комплектувати війська, з яким здоров'ям. Е, Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Бережіть себе, все буде Україна!